Привіт, друзі! Хто готується до Н М Т з математики або повторює матеріал, або вивчає цей матеріал, то запрошую на сьогоднішній урок. Сьогодні ми розглянемо, що таке відсотки і пропорції. Ця тема включає в себе такі поняття, як відсотки, ще їх називають проценти, і той, і той термін підходить для української мови. Далі розглянемо, що таке пропорція, основні її властивості, як невідоме виразити з пропорції, і пошукаємо з вами відсоток від числа, і пошукаємо якесь число за певним відсотком. Це не так складно, як вам здається, це дуже-дуже просто. Тому запрошую вас на урок. Таких прикладів немає на Н М Т, але я просто хочу, щоб ви взагалі зрозуміли, що таке відсотки і як записати різні числа у вигляді відсотків. Що взагалі таке відсотки? Взагалі одна якась річ, одне ціле, чи число, чи предмет, чи комп'ютер, чи їжа, чи будинок – це сто відсотків. Якщо використовувати геометричний зміст і зобразити візуально щось ціле, то подивіться, оце, наприклад, коло – це сто відсотків. Ну це ж і ціла, ціла одиничка, тому що ми знаємо, що це коло, якщо це ціла одиниця, то якщо ми поділимо це коло навпіл, то у нас буде що? Одна половинка, одна друга і інша половинка, одна друга, але у відсотках це вже буде п'ятдесят відсотків, бо ми від цілого беремо від ста відсотків половинку, і ця частинка також буде п'ятдесят відсотків. Отже, виходить, що коли ви працюєте просто з числами, от, наприклад, один, одна друга, там одна четверта, і з відсотками, то переведення просто чисел у відсотки, подивіться, чим вони відрізняються. Ми просто число, що ми з ним зробили? Ми домножили його на сто і додали значок відсотків. От при переведенні чисел у відсотки вам треба робити дію множення на сто і додавати значок відсотків. Дуже просто. І не думати про те, що там, як там. Головне зробити цю дію, і число, яке вийде, значить вийде правильно. От давайте декілька візьмемо варіантів. Візьмемо нуль цілих три десятих. Що таке нуль цілих три десятих у відсотках? Подивіться, нуль цілих три десятих. Ну, якщо дивитись на коло, нуль цілих три десятих – це десь третя частинка приблизно від кола. Що ми робимо? Для переведення у відсотки ми домножаємо на сто, тобто нуль цілих три десятих я множу на сто і додаю значок відсотків. Значить, як при множенні нуль цілих три десятих на сто, я кому переношу на два знаки вправо, це вже буде тридцять і значок відсотків. Отже, нуль цілих три десятих – це тридцять відсотків. А так і є, тому що якщо це все сто відсотків, то десь третя частинка – це тридцять відсотків. Давайте складніші візьмемо числа. одна ціла двадцять сім сотих.
Якби більше одинички. Ну ви не думаєте про те, чи це більше ста відсотків, чи менше. Робите ту дію, як ми з вами записали. Ви множите це число на сто, множимо його на сто і додаємо значок відсотків. Множимо на сто. При множенні на сто ми переносимо кому на два знаки. Отже, це сто двадцять сім відсотків. Зрозуміли? От давайте візьмемо нуль цілих шість тисячних у відсотках. Це ми це число множимо на сто і додаємо значок відсотків. При множенні на сто ми здвигаємо кому на, на два знаки вправо, це вже буде нуль цілих шість десятих відсотка. Отже, це таке маленьке число, яке навіть одного відсотка серед ста відсотків не складає. Ну, а що робити з дробами? Точно так же, ви не повинні переживати і думати, як там, що там, а з дробами так само в тій же послідовності робите. Множите дріб на сто, там у вас щось може скоротитися знаменником, і додаєте значок відсотків. Дивіться, одна четверта. Якщо логічно подумати, дивіться, одна четверта – це треба розділити коло на чотири частинки, і, значить, це якби сто поділити на чотири, це буде двадцять п'ять відсотків. Ну, давайте перевіримо. Значить, що ми робимо? Ми одну четверту множимо на число сто і додаємо значок відсотків. Отже, сто ділимо на чотири – це двадцять п'ять і відсотків. Вірно, отже, одна четверта – це двадцять п'ять відсотків. Тепер як же шукають відсотки від числа? Щоб знайти відсоток від числа, користуються пропорцією. Це дуже-дуже просто і не треба думати, ламати голову, як, що на що множити, чи потім ділити на сто, чи множити на сто повних відсотків. Я вас зараз навчу, як це просто робити. Дивіться, якщо треба знайти якийсь відсоток, а він може бути і менше, і більше за сто, від якогось числа, то значить це число у нас являється цілим, від якого ми відштовхуємось. А те число, від якого ми відштовхуємось, це завжди сто відсотків. Записали. Отже, те число, від якого ви шукаєте відсоток, це ціла частина, це ціле число, повне, це сто відсотків. А тепер нам треба знайти десять відсотків від цього числа. Ну, щоб записати пропорцію, треба правильно писати число під числом, відсотки під відсотком. Оскільки нам треба знайти десять відсотків, то ми ось тут вказуємо, що ми шукаємо десять відсотків, а невідоме нам число ось тут, воно нам невідоме, ми його не знаємо, ми зараз його шукаємо. Головне, числа під числами, відсотки під відсотками. Ще раз, сімдесят – це сто відсотків, а число якесь, яке ми знайдемо, складає десять відсотків від цього числа. Як далі працюють з пропорцією? Існує таке правило крест-накрест. Тобто, по ідеї, то треба було би, щоб виразити ось це рівнянням, то множити крест-накрест. Тобто х множити на сто, І це дорівнює сімдесят множимо на десять. Ну, це правило не пишуть, а зразу, подивіться, з цього рівняння, якщо виражати невідомий х, то ми те, що стоїть не напроти х, множимо, тобто сімдесят множимо на десять і ділимо на сто. Тобто завжди по правилу пропорції ви множите числа, які стоять не, не, не напроти х, і ділите на число, яке стоїть напроти х. Все. Далі справа техніки, ви лише обраховуєте. Дивіться, ось ці нулики і оце сто скорочуємо, залишається що? сім. Вірно, отже, сім – це десять відсотків від числа сімдесят. Зрозуміли? Давайте візьмемо п'ятдесят відсотків від п'ятдесяти. п'ятдесят відсотків від п'ятдесяти. Значить, у нас є число п'ятдесят, від якого ми шукаємо п'ятдесят відсотків. Це число складає сто відсотків, тобто це повне число. І нам сказано, що треба знайти число, яке складає п'ятдесят відсотків. Число ми не знаємо, а складає воно п'ятдесят відсотків. Записали. Отже, тепер у нас є пропорція, з неї ми можемо виразити х. Тоді х дорівнює. Множимо п'ятдесят на п'ятдесят, уже без значків. Тобто це число – це проценти, але беремо вже просто числа без значків. п'ятдесят на п'ятдесят і ділимо на сто. Нулики ось тут скорочуються і сто скорочується, п'ять на п'ять дає двадцять п'ять. Отже, двадцять п'ять, логічно, давайте думаємо, п'ятдесят – це половинка від п'ятдесяти. Да, дійсно вийшло, двадцять п'ять – це половинка від п'ятдесяти. Ну і давайте візьмемо, коли більші у нас відсотки, п'ятсот відсотків від числа три. Дивіться, число три, від якого ми шукаємо щось, завжди сто відсотків. А невідоме нам число, яке ми повинні знайти, складає п'ятсот відсотків. По логіці воно більше в п'ять разів. Ну, давайте перевіримо. З цієї пропорції, дивіться, що ми робимо. Множимо те, що не напроти ікса, отже, три множимо на п'ятсот і ділимо на сто. Скорочуємо нолики і сто, маємо три на п'ять – п'ятнадцять. Дійсно, в п'ять разів більше число від трьох – це п'ятнадцять. Розібрались? Отже, при знаходженні відсотка від числа ви користуєтесь пропорцією, складаєте її правильно, обов'язково вказуючи числа під числами, відсотки під відсотками, і розв'язуєте цю пропорцію. Тепер давайте обернену задачу розв'яжемо. Тобто, коли нам сказано, що є якийсь відсоток, і він чомусь дорівнює, а знайти треба ціле число. Тобто п'ятдесят відсотків числа дорівнює шість, то, відповідно, повне число буде більше, його треба знайти. Ну, шукають все одно з пропорції, тобто неважливо, чи ви шукаєте відсоток від числа, чи ви шукаєте число, знаючи відсоток якийсь конкретно, і ви тоді шукаєте повне число. Головне – правильно записати пропорцію. От давайте для першого прикладу.
п'ятдесят відсотків числа дорівнює шість. А сто ми не знаємо. Ми будемо шукати сто. Ну, давайте запишемо, що ми знаємо. п'ятдесят відсотків – це шість. Добре. А сто відсотків повне число чому дорівнює? Ми не знаємо, ми позначимо х. Головне, правильно, відсотки під відсотками, числа під числами. Ще раз. Можна було записувати і отак, дивіться, що шість – це п'ятдесят відсотків, це неважливо, результат буде той же. А число, яке ми шукаємо, це сто відсотків, це повне число, яке ми не знаємо. Но воно повне, воно складає ціле, значить воно дорівнює ста відсоткам. Ну і тепер давайте знайдемо, що ж таке х. Це шість помножити на сто і поділити на п'ятдесят. Шостої пропорції шостої. шість множимо на сто, ділимо на п'ятдесят, крест-накрест. Отже, п'ятдесят, сто на п'ятдесят це буде два. Отже, х дорівнює шість помножити на два, дванадцять. Розв'яжемо другий приклад. двадцять п'ять відсотків нам відомо дорівнює дванадцять. Отже, дванадцять – це двадцять п'ять відсотків. А те число, яке ми шукаємо, ми не знаємо. Воно складає ціле число, це сто відсотків. Отже, з пропорцій, ще раз, дванадцять – це двадцять п'ять відсотків, а ціле число сто відсотків ми не знаємо. Шукаємо. Це дванадцять множимо на сто і ділимо на двадцять п'ять. Якщо сто розділити на двадцять п'ять, то це буде чотири. дванадцять множимо на чотири, це буде сорок вісім. Отже, другий приклад ми розв'язали, це сорок вісім. І третій приклад. Третій приклад В. Подивіться, знайти число, якщо триста відсотків дорівнює шістдесят. Неважливо, яка кількість тут відсотків, головне правильно записати пропорцію. Значить, ми знаємо, що шістдесят – це скільки відсотків? Вірно, триста. триста відсотків. А те число, яке ми шукаємо, ми не знаємо його, це х. Воно скільки? Воно сто відсотків, бо воно тільки ціле, воно не збільшено, не зменшено ні на що. А тепер із пропорції виражаємо. шістдесят ми множимо на сто і ділимо на триста. Скорочуємо сто і два нолика і маємо, що шістдесят треба розділити на три, отже, це буде двадцять. Отже, якщо знаємо триста відсотків від числа, то сто відсотків воно буде менше, тобто двадцять. Ну, ви не повинні за це думати, менше воно чи більше. Якщо ви правильно складете всі пропорції, правильно випишете з пропорції х, то ви все правильно знайдете. І більшість всіх завдань на ен ем те розв'язується саме складанням пропорцій.
Отже, розібрались ми з вами, я надію, що таке відсотки, як знайти число, знаючи його відсоток, і як знайти якусь частинку, тобто відсоток від числа. А якщо вам цікаво ще більш детально ознайомлюватись і повторювати матеріал математики і готуватись до ен ем те, то я в вересні починаю новий курс підготовки до ен ем те. Якщо вам цікаво, то пишіть мені, посилання є в описі до відео. Буду рада відповісти, обсудити з вами, поговорити і прийняти вас до себе на навчання. А якщо ви не хочете зі мною займатися, а хочете лише дивитись відео, то ставайте спонсором, і тоді для вас будуть доступні близько сорока тем також з алгебри і геометрії, що дозволяють вам самостійно підготуватись до ен ем те з математики. Дуже рада, що ми з вами сьогодні попрацювали. До нових уроків. Все буде Україна!